У період реформації відбувся вибух нових катехізисів. лютерани, єпископальні англікани, пресвітеріани, усі писали катехізиси, які існують і до сьогодні. і це чудово. Але читаючи їх, можна дещо помітити. Коли мова йде про трійцю чи про особу, про божественність Христа, то такі пункти дуже короткі, вони не мов підсумок. Проте ті пункти, у яких мова торкається виправдання спасіння чи таїнств, Пояснені дуже і дуже багатослівно. Чому? Тому що справжній катехізис, який дійсно міняє людей і формує їх, є не лише катехізисом, але є ще й контркатехізисом. Тобто він не просто стверджує християнські істини, а робить це, викриваючи суперечності альтернативних наративів оточуючої культури. Задам вам таке питання. У 15-му та 16-му століттях ті жителі Європи, які не були протестантами, ким вони були? Питання до вас вони були католиками. Звичайно, були у Європі і євреї, але окрім них усі, хто не був протестантом, були католиками. А тому катехізиси протестантів були навмисне побудовані як деконструкція католицьких І це Єдиний спосіб ефективно навчати людей. Тому, коли ми кажемо ось у що ми віримо, але водночас не згадуємо помилковість переконань сучасного світу, то у нашу церкву може приходити багато людей. Вони читатимуть та слухатимуть наші слова, але одночасно з цим їх буде катехизувати і світ. Тому нам потрібно їм пояснити, якщо вірити ось у це, то не можна буде вірити в інше. І ось чому. Саме так і робив Ісус. Що Він казав у нагірній проповіді? Христос навчав. ви чули, що сказано? Але я кажу вам. А знаєте, що означають слова ви чули, що сказано? Дехто думає, що це згадка про старий завіт, але це не так. Зверніть увагу, ви чули, що сказано? Це те, чому нас учить влада, чому нас навчає оточуюча культура. Але я кажу вам інше. Дивіться, зараз ви відправляєте своїх дітей у недільну школу. Скільки часу їх там навчають? Годину в тиждень. Але одночасно з цим 25% молоді в цій країні, а це люди молодші 21-го, Щоденно проводять вісім годин у соцмережах, а 57% проводять там чотири години в день і більше. І їх теж катехізують. Як саме культура розповідає їм про ідентичність, потрібно бути вірним самому собі. Вона розповідає наратив про свободу, в якій кожен повинен жити як заманеться, якщо це не шкодить нікому іншому. А також наратив про щастя, який звучить приблизно так. Насправді потрібно шукати тільки власного щастя, робити те, що принесе задоволення саме вам, а окрім того, наратив про моральність, який гласить, ніхто не має права вказувати вам, що правильно, а що ні. Ви самі повинні визначити, що є добро і що є зло. У ці вісім годин у соціальних мережах це катехізис, направлений на наших дітей, нашу молодь направлений на нас. І він звучить увесь день різноманітними доступними способами. Якщо звернете увагу, то ви це чітко побачите. Побачите все те, що я щойно назвав. Ви помітите, чим просочена наша культура, і усі ці ствердження сучасного світу звучать немов дещо апріорі вірне, саме собою зрозуміле. А ще вони є фундаментом багатьох книжок, фільмів та пісень. Вони повсюди. А у відповідь ми пропонуємо лише годину в церкві. Хоча ми і навчаємо дітей біблійних істин, але робимо це так, що більш яскравий катехізик цього світу зовсім не слабшає в їхніх очах. Ми не кажемо ви чули, що сказано. Ми не згадуємо ідентичність, не говоримо про свободу чи моральність. Ми розповідаємо про троєдинство та божественність Христа, і це чудово, але давайте прив'яжемо це до реальності. А ми цього навіть і не починали робити.